Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс саме для того, щоб жорстко прокачати Спайка, конкретно на ньому затащити і нафармити багато-багато кубків. По суті, Спайк доволі чіткий такий персонажик, на якому можна нормально наварити кубасів. Тому що, ну, на ньому можна прям розкидувати ого-го. Кстати, джекпот, диви! У кого таке було? 600 коїнів на халяву. <laughs> Це прям класно. У мене таке ще перший раз, у мене такого раніше не було. Ну, 600 коїнів на дорозі, як той казав, не валяється. І, в принципі, можна конкретно зараз розносити на шедешки за Спайка, тому що кубків на ньому щас мало, ми щас easy можемо вигравати, вигравати, вигравати і дуже жорстко нафармити на ньому багато кубасів. По суті, я думаю, це буде легко, тому що Спайк у мене 10-ї сили, попадаємося ми поки що іноді проти ботів, іноді ні, але я думаю, що кілька перемог і почнуть попадатись нам уже реальні гравці, а потім уже і сильні гравці також будуть попадатись. І зараз ми бистренько тупо будемо пробувати всіх розносити, чом би і ні, бо тому що надо конкретно жорстко фармитись. Отако бемц. Бемц. Диви! Я не розчитав сили. Приснилось, просто ще не розігрався, плюс 2 кубка. Все, окей. Не розігрався, приснилось. Такого не було. Я не програвав, все нормально. В общем, приснилось, да. Не було такого, не міг я програти. Не міг я просто програти. Такого не буває. Погнали жорстко всіх розносити. Там Ніта. Опа, не туди трохи стрельнув, ну нічого страшного. Забрали бустер і пішли валити була. Отако, мінус бул. Пішли сюди в центр накидаємо. Отако гаджет заюзаємо. Конкретно порозносимо ці бочки і погнали. Погнали всіх просто розносити. Деріл, Сенді, Деріл здорова, goodbye, Деріл. <laughs> Давай туди вдогоночку закинемо, просто щоб було. Диви, 8 банок у мене є. Оце я понімаю. Оце вже то, що надо. А не оці всякі ваші різні приколюхи. 10 банок у мене вже. Так, ти там братуха Мейсі чи хто ти там, давай, до свидос. Давай, пока. <laughs> 12 банок. 14 банок зараз буде. Саня конкретно розніс ботів. Оце ти красава, оце то сила. <laughs> Ні, в цілому непогано ми розвалюємо, правда, не можу я знайти зараз останнього гравця. Десь він заникався дуже жорстко і цікаво, з сікох плюх він розлетиться. Мені здається, що з двох він легко може розсипатись. Прям дуже легко з двох плюх. Воно він внизу. О, це Ніта. Раз плюха і два плюха. <laughs> Easy, хоча перший я навіть не попав особо, но перемога у нас уже в кармані. Погнали далі. Треба конкретно жорстко виконувати квести, перемагати всіх, убивати. Ну і само собою качати Спайка. Я дуже радий, що я його вибрав. Ну і ви теж підсказали, що Сань краще бери Спайка, тому що, ну, Беррі той, ну, такий собі чел. Не самий поганий, но і не самий, в принципі, що хороший. Так що окей, хоча б так. Так, Ем, здорова. Можна, кстати, і з Емс побитись насправді.
Тому що ми насправді то доволі таки сильні чувачки. І можемо конкретно отако закидувати за стіни. <laughs> Халява. Халява дуже жорстка. Забираємо ще одну баночку, забираємо ще тут щас баночку. Тут бібізян, чи хто це? Да, бібізян, прикинь. Но бібізяна ми контрим, вообще жорстко причому. Куди він дівся? Ух ти йо, бібізян. Давай, пока. Щось я провтикався, коротше, з цим бібізяном. Міг би він мене розвалити, звісно, але не вийшло в нього ні чорта. Погнали в центр, щас тут теж повалимося. Понакидаємо чувачкам, ульту туди. Блін, ульта галіма вийшла. Ульта вийшла дуже галіма, безтолкова, я би сказав даже. Ну, Деріла ми вбили, банок ми нафармили, 11 штук. Пішли винесемо цього попригунчика, який з пушки стріляє. Отако бемц. Ультушечку. І отако будемо йому щас накидувати, щоб він там боявся. І помирав, по суті. Пішов він там в туман, щас він там і помре. Халява, easy, просто easy. Поки що дуже легко. П'ятий ранг у мене вже є, погнали далі. Хочеться дофармити його хоча б там до 15-го поки що. Потім далі будемо обов'язково те, що фармити. Ну, як піде. Щас ми конкретно пушимо кубки, по суті. Уже чувачків появляється більше гравців. Ну, я думаю, що ось буквально кілька перемог і стане набагато-набагато складніше грати. А там уже конкретно буде жорстко. Ух ти йо! 500 хп, свалюємо. Так, оце цей шариком мене тоді був розбив. А щас я його розбив. <laughs> Хе-хе-хе-хе. Easy. Насправді в Спайка дуже повільна перезарядка. Оце аби вона була крутіша, було би вообще кайф. Так, тут Роза. Давай заберемо цю штуку. Кинемо сюди ульт. І прям конкретно їм будемо в ульт накидувати. І там їм прям вообще не солодко. Кинемо ще один ульт на Френка і на бочку. Блін, Френк мене майже вбив. 300 хп, свалюємо. Санічка, хілься. Ой-ой-ой, чуть Перел мені не накидав жорстко, а Перел може щас накидати. А ми туди ульту. А ми туди ульту і добили просто на тоненькому. 25 хп оставалось. Отако зробити, ульту кинути, щоб отзонити чуть-чуть. Ну, можна сказати, ульту я просрав. <laughs> Так, все, давай, goodbye. Нема чого з тобою церемонитись, братуха. Нема чого з тобою церемонитись. Просто давай перемагати, купу квестів виконувати і let's go. Поки в ШД легко, то будемо в ШД фармити. Як тільки в ШД стане набагато складніше, то ми підемо в якийсь інший режим і будемо там теж розвалювати. Ще хотілося б суперсилу на нього отримати, на Спайка. Але, звісно, у мене тупо нема коїнів для таких речей. Тупо нема коїнів. Ну нічого, можемо банки просто фармити і цього Ель Примаса теж бити. Лисий! Ти обнаглів конкретно жорстко, брат. Все, давай, до свидання. А ти чо прибіг? Ти куди прийшов вообще? Так, тут Дінич, Дінич дуже жорсткий. Ну його в баню. От Дінича треба відійти. Все, давай, Дінич, до побачення. Блін, Спайк кайфовий герой, капець який кайфовий. Так, а тут у нас Лола, чи як її там звати, я не пам'ятаю. Случайно гаджет використав. Ну, нічого страшного, головне, що я її розніс. І, в принципі, чітко. Ще одна перемога. Уже 68 кубків на ньому. Непогано. Так, погнали тут розбивати бочки. Отут можна навіть гаджет заюзати, щоб просто швидше фармити. І треба Поко вбити. Бо Поко може мене теж задовбати трохи. Але і я можу його задовбувати чуть-чуть.
Диви, попало по мені, збило мені вінстрік, капець. Надо було ульту просто по ньому кидати. Ну, нічого страшного, все одно плюс кубки. Трошечки я обнаглів, поняв, обнаглів і пішов жорстко фармити. Кстати, погнали, зараз забіжимо тупо в центр і в центрі нафармимо сразу три банки. Мені здається, буде супер. Три ящика тупо сламаємо в центрі своїм гаджетом. Бо я, бачиш, спавнюсь із не такою великою кількістю хп, як хотілося би. І по суті не самим великим демеджем. Але три банки ми забрали. Там ні, та оцей чел, тут теж чувачки жорсткі. Забираємо, відходимо. Цю штуку теж забираємо, активовуємо все підряд, просто конкретно розносимо. І хілимося, само собою, бо хп в мене капець як мало. Так, тут у нас Еш. Прочекали, Еша нема, десь пропав. Ага, пішов далі. У нього 12 тисяч хп просто. З ума зійти. Так, кидаємо ульт. І все, перемога! Хе-хе. Дуже мені подобається ульта на спайки, особливо в якійсь гарячій зоні він дуже класний чел. Потім, типа, в Бравл Болі доволі таки непоганий чувачок. Він вообще в гемкрабі теж класний. Погнали зараз опять в центр. Насправді, оце одна біда, що ми трошки повільні. Але я думаю, зараз ми дійдемо до 10 рангу і стане, ну, в рази, в рази складніше. Так, ти, чувачок, ще шурує сюди. Я не знаю, що ти пішов до мене. І почав мені портити настрій своїми оцими пострілами. Ми біжимо в центр, і мене нічого не колише. Я забираю купу банок і стаю конкретно сильним перцем. Конкретно сильний спайк. Так, Ріко. Диви, і ця штука мене добила! Ах ти гамнючка. Ну нічого, п'ятий ранг теж норм. Так, погнали ламати банки. О, Карл. Карл — це сила, яка може мене щас розбити. Ну вона мене і розбила! У мене дуже мало хп, я спавнюсь дуже малою кількістю. Мені треба попробувати якісь щас командні ігри, типа гарячої зони. Мені здається, там я буду капець як розвалювати. Так, погнали сюди, тут якісь движення. Тут якийсь двіж жорсткий, надо заходити. Отако. Блін, не туди. Отако. Туди. О, попав. Попав, убив. Так, тут Френк зверху. Френка дуже легко вбивати спайком. Дивись, отако. Отако. <laughs> Лисий! Добило мене, чорт. Ладно, погнали щось по гарячій зоні. Є гаряча зона взагалі чи нема? У нас, кстати, стардропчик випав рейерний. Ще один. Супер рейерний. Непогано очки сили. І все, 66 кубків ми нафармили. І 1850 XP. Новий пін. Почекайте, я це вже забирав. Я, походу, надюпав, прикинь. Я ж в минулій серії це забирав. І коїни ці потратив. Я їх потратив на спайка. Я їх в натурі без шуток на спайка потратив. Я не знаю, спайку, мені здається, щит надо. Бо в спайка мало хп. Спайку надо щит. Я чомусь думаю. І погнали, попробуємо за спайка вальнути в... А, нема тут гарячої зони, на жаль. Да, гарячої зони, на жаль, нема. Но є гемкраб. Погнали туди. Тут у мене теж є якийсь квест в гемкрабі, тому let's go. Я, в принципі, не парюсь. Зараз попробуємо, подивимося, як ми тут будемо фармити. Жорстко. Ми, кстати, з оцим типом, клоуном, він теж легендарочка. І ще з меха челом. Тако просто біжиш, бемц. Накидав. Відійшов. По цьому теж накидав такого легенько. Відійшов. <laughs> Плюс гемчики забрав. І отхилився, само собою. Тако накидав, ульту туди заплюнув.
І чуваки порозбивали всіх. А я просто сижу тут, щит фармлю. <laughs> І гемчики теж. Бо щит дає мені змогу мати більше хп, а коли я маю більше хп, то значить я краще себе почуваю. Мене складніше вбити. Так, отако зробимо. Кинемо ульт туди, на всякий випадок. У мене вже 7 гемчиків. Конкретно ми розносимо. Так, там Брок щось робить. Убив нашого меха. Ми вбили Брока. У мене 9 гемів, прикинь. Я вообще жорсткий тип. Вони мені нічого зробити не можуть, ці челікси. Вони мені вообще нічого зробити не можуть. Я так бігаю з кайфом. Давай ульту туди кинемо. Прикинь, я просто ходю, збираю геми, наші чуваки вмирають, у мене вже 10 гемів, ми перемогли. <laughs> Хорошо. У мене 33 тисячі демеджа, 5 кілів, 0 смертей просто, прикинь. І чуваки хочуть далі йти, звісно, бо я їм тут гру виграв, грубо кажучи. Ну, насправді не я. Насправді оцей чувак, який танк, у нього там 7 тисяч хп, ото він дуже багато їх зонив. Я йому допомагав убивати, а сам я збирав просто купу гемів. І по суті нам через то стало набагато легше грати. Так, давай знову накидаємо туди трошки кактусів. А, ми теж проти Спайка, прикинь. І він теж, кстати, з щитом. Він теж зі щитом, насправді дуже складно щас проти нього якось буде грати, бо він теж жорсткий перець. У нас є певні проблеми, ще біта проти нас. Так, помагаємо, жорстко помагаємо. Так, Спайк, давай, постій там. Постій там жорстко. А, він кактуса все-таки взяв гаджетом, а я взяв не кактуса. Кактус, як я поняв, він ще хілить його. Ось в чому прикол. Отако вбиваємо, забираємо все і свалюємо. <laughs> Хе-хе, у мене 9 гемів знову, знову 9 гемів. Отако туди закидаємо ульт, і все хорошо у нас. Все у нас чікі-пуки. Щас я забираю ще отако, щоб мене все одно не вб'ють. Я думаю, у мене 11 гемів, у мене все кайф. Отако. Мінус кактус, у мене вже 12 гемів. <laughs> Хе-хе, мені чуваки нічого зробити не можуть. Все, давай, до свідулі. До свідулі. Easy перемога. Просто я ще й квест в гемкрабі виконую. Вообще буде кайф. Знову я старплеєр, 8 кілів, одна смерть. Так, Марко, вибачай поки, я тут жорстко фармлю кубасики. Клоун хоче далі зі мною грати, не знаю що. Клоун такий сіп герой насправді. Мені казали, що він не дуже хороший. Що він прям, ну, не імба. А от Бель з нами, Бель хороший. Дивись, з якими чуваками я попадаюсь. Ви що гоните? У мене 100 кубків і я, блін, бронза. А я попадаюсь з чуваками якими жорсткими. Отут ми, кстати, можемо капець як програти. Так, Спайк проти нас знову. Так, жорстко валимо. Жорстко розносимо. Наш чувак пішов, геми їм віддав. Просто пішов, геми віддав на клоуні. Надо тепер геми забирати. Надо прям геми забирати. Я пішов, забрав всі чотири. Хе-хе-хе, хорошо. Таке відчуття, наче ми проти ботів граємо, не знаю. Хоча в чуваків там левели вообще якісь дикі. А я сижу, я їх як ботів розкидаю, поняв? Бо це Спайк. Правда, з ультою трошки просрався, не туди кинув, ну нічого страшного. Спайк тема. Спайк тема, Бель теж хороша. Бель їх зонить один від одного. Отут мені може бути габела. Відходим. Відходим. Ховаємося і все, перемога! Сюди! Третя перемога поспіль в гемкрабі, вообще кайф. Погнали ще, мені ще дві перемоги. Давай Бель з нами. Бель не захотіла з нами йти, ну нічого страшного, щас підемо вдвох рознесемо. Можливо. <laughs> А можливо і ні. По суті, вообще з кайфом фармим. Мені подобається. Да, дивись, проти яких жорстких ми типів попадаємося. Фіолетовий, перед тим вообще червоний був. Я до такої ліги ніколи вообще не доходив даже.
Прикинь, який мансю, диви. У мене все кайф, но мене, правда, розбили. <laughs> Ну, що ж поробиш? І таке буває. Клоуна вбили теж. Кстати, так быстро. Так быстро клоуна завалили. Це капець. У них ще Хенк, в якого хп там мільярд. Давай, Хенк, до свідулі. Ти, братуха, то я давай тако думай, що робить. Ми мансимо чуть-чуть. І я їх всіх побивав. Просто біжіть, помагайте, хлопці. З нами Джин, який взагалі не грає. АФК сидить, емоцію, блін, вибирає він. Надо нашим помогти. Так, є біда. Постій там, подумай над поведінкою. А мене вбили! Клоун, давай, підбирай там все. Я біжу, клоун. Клоун, тяни на базу цю всю двіжуху. Убив! Свалюю! Свалюю! <laughs> Плюс 7 гемчиків сюди. Диви, як попадає одне з другим далеко. Диви, як воно стріляє далеко. Чорт. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, що робить? У нас зібралось. Блін, воно мене чуть не вбило. Ми убили їм тіпа. У мене 7 гемів і в мене хп тупо 0. Жить, жить, жить! Ні, 3 секунди, 2, там щас капець. Наший убив, ні в кого гемів нема. Погнали. Клоун, давай, клоун, давай. Я кинув оцю штуку. Все, хлопці, до свідулі, до свідулі, Хенк. Всім до побачення. Тобі пока. В смислі? Це як понять? Так, убили. Там Хенк капець вале. Отаку штуку нажать надо. Забрать все, в мене 12. Я не помираю, просто біжіть за мною. Я сховався. Ніхто й не знає, де я. Всіх побивали наших. Живу! Живу! 2 секунди одна, я жив, я вижив! Сюди! <laughs> Оце прям було складно. Фух, я знову. Most killing, я 48 тисяч демеджа наніс, 8 чоловік убив. Просто як я валив. Це жесть. А це все на все 9 тір. Як же складно <laughs> починається гра. Фух, ну все, давай ще раз. Одну каточку треба ще виграти, щоб квест пройти. А я в натурі задюпав геми. Я задюпав не геми, я задюпав коїни, бо я минулий раз забирав оті подарунки, отой пін, оті коїни, прокачав спайка на всі ті коїни. А потім зайшов в ігру і знову забрав ці коїни, прикинь. Якийсь прикол. Так, проти нас матрас. Матрас сильний чувак, но матрас там попав в яму. Беррі ще й свої хіле, поняв? Беррі прикольний тип. Давай вам туди, ультушечку. У нас два хіллера, прикинь, дід і Беррі. Я вообще жити буду вічно, напевно. Так, мене застанили, но я стою просто на оцій калюжі, яка хілить мене. І вони ще й по мені стріляють. І матрас там вообще получає купу плюх. Ой-ой-ой, мені якусь штуку кинули. Всі помирали. Ульту. Підхилити мене не встигли. Чуть-чуть не встигли підхилити. Нічого страшного. Я щас появлюсь. У нас все кайф. Умер дід.
Не встиг ульту кинути, ну нічого, у нашого Беррі там 13 гемів, і його там не вб'ють. Все, перемога. Халява, халява конкретна. Ні, взагалі дуже класно грати. Я знову старплеєр, 48 тисяч демеджа. Чуваки мене хілили, капець як жорстко. Просто капець як жорстко вони мене хілили. Мені це сподобалось. Ще супер рейерний стардропчик, сюди давай. 100 коїнів, халява, плюс ще 50 кубків, вообще чітко. Ще плюс 50 кредитів на перла. Непогано, непогано. І ще плюс 100 блінгів і стардропчик, в якому 50 коїнів. Все на все, ну нічого страшного. Нічого страшного. У мене ще 5000 блінгів, я можу когось купити. По скидончику якогось скінчика на Макса. Диви, який скін, да? Непоганий. У мене є на Макса скін вообще хоч якийсь? Ні, у мене на Макса скінів нема. Ну, кстати, це самий один із прикольних скінів на Макса. Бо є ще такий він галімий. Такий він такий собі. А оцей прикольний. Оцей прям на Макса прикольний скін. Давай його і купимо. Бемц. Сюда. Халява. Хо-хо. Easy Max, equip now. Все, є скінчик на Макса. Я за нього не сильно граю, але іноді валю. Хух, друзі, в принципі, на цьому можна і завершувати. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал. Спайка будемо качати далі. Тільки я протупив, треба було на нього скін купити. На Спайка є класний скін. Такий, напевно. А де він? Все, да? Блін, обалденний скін треба було купити! Скільки він ще буде в магазині? 11 часов. Ладно, тоді буду за геми купляти. Все, друзі, всім, <laughs> як би той казав, пока. А в мене скін на Спайка є.